Заходимо в ставочок, глянемо. У нас, скажи, дика. Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали на спущений ставок. Будемо надіятися, що знайдемо щось по старині. Зараз глянемо, якщо тут нормально не жижа, то можна і тут буде походити. Колька, диви, воно вис. Друзі, ми ще тут походимо зараз. Дивіться, тут поле таке, що ходи і кайфуй. Заходимо в ставочок, глянемо, як ця жижка нас зустріне. Ох ти йопт. Бачите? Та був, був. Щось таке під верхом. Цепанув. Так. Що це у нас? Ох, диви, Коль. Прямо їхня якась штука, прикинь. З самого верху, бля, і тут куча цих. Диви, така, як в тебе срібна, Коль. Іди сюди. Диви, така, як в тебе срібна, бачиш? Вісюлька їхня.
Офігеть, да. Це точно вісюлька? А, ну да, диви.
Це їхня, да, диви, бачиш? Точ-точ їхня вісулька.
Тільки маленька.
В тебе менше, а ця ще й ціла, бля.
Офігеть. Це ароматниця, мабуть.
Може бути ароматниця.
Просто така якась культура.
От тобі на. Да. Бляха, чоботи пробиті. Я зараз наберу. Чуєте, друзі? Навіть в онлайн. Даже не виключав камеру. Ух ти йо. А це я сьогодні намішу болота. Фу, жижа яка. Друзі, якась штуковина. Щось їхнє бронзове. Ось до якийсь обломок чи оплавок бронзовий, диви.
Ага.
Бач? А ну. Хороший сигнальчик. Да, я туди вже не заліз, бо мені задниця була. Може й монітос.
Ну, щось похоже, чесно говоря.
Скажи. А ну дай гляну. А, ні.
Ні?
Це цей, железяка. Що це у нас тут таке? Опа. Опа.
А ну. Може, прилипло. Ще таке буває, друзі. Перевіряти добре все треба. Ось такий кусок бронзи. А, це не бронза. Ножик їхній, чуєш, да, поломаний, лезвія ножа. Інтересний сигнал. Я б сказав би, даже чимось на золото або олово похожий. А ну, зараз буде видно так чи ні. От тут щось. Да, це їхня якась закльопка бронзова. Щоб ви розуміли, тут вода і патіни може і не бути. Да, це бронзова закльопка. Вон колян щось там ковиряється в землі. Точніше в багні. Опа. Щось ще є. О, це вже їхній гвоздичок є, друзі. Дивіться, гвоздичок черняхівський, бачите? Ось такий він. Друзі, дивіться, хтось копав яму і біля неї от такий сигнал. Зараз ми цей корінь заберемо. п'ятнадцять шістнадцять. Дивимося. Так, щось глибше. О, кераміка хрустить. п'ятнадцять шістнадцять. Дивимося. Стоп. Дивіться, що це таке? Ось. Видно вам? Якась штуковина. Це що у нас? Колька, в мене, кажись, да, пів динарія. Пів динаріка. Бачите?
Дякую.
Е, Лівіса чи такого?
Срібло. Як то його якийсь Геракл рвав. І ось вам, будь ласка, хтось тут копав, а сюди вже й не ліз. Може, тут Аріка викопав, а я довольний поломаним динарієм. Бачите, скільки в мене причиндал. Готовлю ще й ночі полазимо. Покажи. О, то в тебе масивніша.
І поломано.
Да, і тут може бути селяні знаки. Ой, диви, красиві, які тут оці візерунки, бачиш?
Ну, жаль, що зламано.
Ну, буває. Я вже зрадів, думав, щось цікаве. На глибині дудки. Капсульочок, хто в темі, той знає. Центробой не живело. Друзі, подивіться, скільки тут кераміки. Ось. Одна, дві. Гляньте. Дно посуди, бачите? Ось інша. Дивіться, яка кераміка. Просто клас. Вон Колян ходить. А я вам керамікою хвастаюсь. Кераміки просто тьма. Дивимося. Так, що це у нас тут? О, Коль, в мене фібула.
Що, що?
Спинка фібули. Дивіться, друзі. Ні, ти що, ти вже думаєш, одне срібло поперло. Ви подивіться, яка гарненька спинка фібули. Але вона тут навіть патину має. Я в шокі. Да, дивіться, клас. Незрозумілий такий сигнал, чи це глибокий цвітняк, чи це залізо. Зараз викопаю, покажу вам. Опа. Опа. Що це таке? Я думаю, що залізо, якщо бігає по сторонах так, то стоїть, то стоїть. Так, подивимося швиденько і підемо далі.
Дивіться, бачите, це ще один їхній гвіздок черняхівський, правда, залізний. GoPro стоп зйомка. Друзі, ну гріх біля таких красенів пройти, щоб вам не показати, дивіться, яка гарна посуда. А? Дивіться, дві тисячі років тому з неї хтось вживав їжу. Ще одна, дивіться. Опа! Бачите, це вже якась крупніша посудина була. Ось так воно це дно. Супер. Тут Ніколай. Ох ти йо. Перенесу трошки сюди, бо в мене пробитий чобіт десь з цієї сторони. Ось драбина. Да, бачите, друзі, драбина. Якийсь бешений. А, дивись, Коль. Ще одна фібула прямо зверху. Диви яка.
Да, диви прикол.
Тупо зверху, бля.
Ага.
Наполовину ось до в болоті.
Ціленька, ні?
Цілесенька, да, спинка фібули, вообще ідеал. Це який гвіздок металевий. Теж тих часів. Бачите, тут заклепаний. Щось вони з'єднували. Ех, щоб чоботи без дирки були. Я б зараз по пояс, навірно, нирнув би. Так. Що це за... Колян, ще одна фібула. Дивіться, друзі. Малесенька спинка фібули.
Шкода не срібло. Бачите? Друзі, це просто фантастика, якщо я не помиляюсь. Да, дивіться. Дивіться, яке дно посуди величезне. Навіть уявити не можна, що ця посуда робилася і використовувалася дві тисячі років тому. Зараз ми з'їмо сосич, булючка і підемо далі шукати скарби черняхівські. Якийсь сигнал є. Я вже бачу, ось вона. Дивіться. Ще одна спинка фібули. Блін, а сьогодні фібул колька накопаємо. Тільки, друзі, здається, це вже срібло. А ось, друзі, подивіться, який цікавий випадок. Бачите? Камінчики як виложені. От не знаю, я думаю, що або це тут вогнище якесь було, або це якась їхня хатка була. Ну подивіться, ці камінці отак вимощені, я думаю, були і дві тисячі років тому, коли черняхи тут жили. Отакими воно п'ятнами. Тут такий кусок вимощений камнів. Там колька на таких більших камнях зараз копає. Я думаю, що це десь тут, в цьому районі, була їхня повністю хата, а це щось було, якби, я не знаю, можливо, і дійсно якийсь вогонь тут був. Хрустка скоринка. Йоп, бля, зараз провалюся. Буде мені хрустка скоринка.
Пятиминутный перекус, бля. Ну что, ты щось знайшов хороший чи ні?
Чисто поки фібули. А то той кусок динарія.
Пробую таку грязну, да, так?
Да. І ось до якийсь сигнальчик зараз гляну. Якась фігня, навірно. А, диви. Друзі, дивіться. Бачите? Пружина від фібули розігнута. Друзі, дивіться, ми знайшли ракету. Я надіюсь, мене зараз не підірве. Дивіться.
Стабілізатор. От, друзі, слухаємо. Я думаю, що це якесь мідяха, може і сестерцій. Не поняв. Ух, щось кругле. Ай, блін. Я думав, товстенький. Якийсь цей буде, сестерцій. Може й дупондій. Якщо пощастить, то міг би вже і попасти якийсь медальйон. Ну це у нас мідна монета. Я думаю, царьок Ніколаївський.